Доброго дня, я Антон Овсієнко, Білогорозький сільський голова. Хочу відповісти на ті питання, які мені найчастіше задають жителі нашої громади, і по кожному питанню надати відповіді. Я думаю, що наша рубрика буде постійною, і ви можете питання задавати в коментарях на моїй сторінці. Я чітко відповім на кожне питання, дам правдиву відповідь для того, щоб ви були інформовані і для того, щоб питання було повністю розкрите. У нас є блок питань щодо укриттів, оповіщення, евакуаційних маршрутів і співпраці з правоохоронними органами. Перше питання: чи працює система оповіщення в громаді? Так, система оповіщення у нас дійсно працює. На сьогоднішній день у нас встановлена система оповіщення МАСО. Це місцева система оповіщення нашої громади. Вона налічує 14 самих систем оповіщення. Як мінімум по одній системі встановлено в кожному населеному пункті нашої громади, в деяких більших населених пунктах їх стоїть по дві. Сам проект передбачає розміщення 64 систем оповіщення. Ми потихеньку його втілюємо в залежності від радіусу покриття і маємо вже для цього відповідні можливості. Але у нас виникають і цікаві питання, коли люди не хочуть, щоб біля там їхніх домівок, там, поруч з їхніми домівками розміщувалися дані системи. Але я вважаю, що вони повинні бути, тому що це наша безпека, це безпека наших людей, наших дітей і всіх наших мешканців. Так, наступне питання: чи є в громаді доступні укриття для мешканців? Так, у нас зараз в громаді діє 26 укриттів, з них 2 протирадіаційних укриття, 22 простих укриття та 2 модульних укриття. Модульне укриття ми нещодавно поставили в Музичах, це в нашому закладі дошкільної освіти «Перлинка» і в нашому Музичанському ліцеї. Це дало можливість, тому що постанова Кабінету міністрів дозволила вже використовувати дані мобільні укриття в закладах освіти. Ми також співпрацюємо з бізнесом, відповідальним бізнесом, який готовий надавати свої приміщення в багатоквартирній забудові, для того, щоб люди могли теж використовувати їх як укриття в разі повітряної тривоги. Одне з питань, яке задають громадяни, як громада забезпечує евакуаційні маршрути для мешканців. Наша громада має великий досвід евакуації, а саме це та евакуація, яку ми здійснювали у 2022 році, це березень та лютий місяць, коли була рашистська навала саме на Київщину. І ми справилися з цією задачею. Було евакуовано дуже багато людей з міст Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель, Дмитрівська громада і другі населені пункти, які з нами є сусідніми. Через евакуацію пройшло дуже багато людей. Наша задача була зустріти людей, організувати транспорт, нагодувати людей, в разі необхідності розмістити та, звичайно, їх довести до місця призначення. А саме був визначений вокзалу міста Києва. Ми в громаді розробили маршрути з евакуації. Навчання показало, що ми можемо це зробити. На випадок надзвичайної ситуації ми готові це зробити. Значить, є відповідні протоколи, є відповідні регламенти, які ми розробили. І якщо така ситуація станеться, абсолютно всі наші підрозділи, закріплені відповідальні співробітники, готові це зробити. Ми також маємо достатню кількість автотранспорту, а це саме наші комунальні автобуси, які у нас є. Це 6 великих автобусів, 3 з яких ми нещодавно отримали від нашої чеської громади побратима. І також можуть бути задіяні автобуси, які є на базі нашої освіти, це шкільні автобуси, тому ми зможемо забезпечити транспортом в разі необхідності евакуації при надзвичайній ситуації. Так, одне з питань, чи посилено патрулювання території під час воєнного стану? Як до військового стану, так і зараз, коли вже є у нас військовий стан в країні, патрулювання здійснюють нашої громади, це громадський захист, це наше комунальне підприємство, яке патрулює наші села, та департамент охорони, який здійснює патрулювання в селі Святопетрівське. Патрулювання є цілодобовим, у нас є відповідний автотранспорт, є відповідний персонал, люди, які навчені працювати в громаді. І, звичайно, це ж не тільки патрулювання громади, це взагалі підтримання громадського порядку на нашій території. Крім того, у нас створено ДФТГ. ДФТГ – це наші добровольці, які зібралися в лютому місяці, об'єдналися в одне об'єднання і також забезпечують правопорядок нашої громади, здійснюють патрулювання, чергування, в тому числі вони задіяні в наших мобільних вогневих групах і завжди стоять на стороні охорони нашого правопорядку в кожному населеному пункті. Як забезпечується безпека дітей у школах під час війни? На сьогоднішній день наша громада налічує 5 шкільних навчальних закладів, це наші ліцеї разом зі своїми філіями, та 4 дошкільних навчальних заклади. Всі заклади зараз на сьогоднішній час обладнані укриттями, де діти можуть в разі тривоги перебувати в безпеці. Ми зробили все можливе для того, щоб наші діти перебували в безпеці, зробили відповідні регламентні та ремонтні роботи, обладнали наші укриття. В тому числі в укриттях є наявні медичні засоби, є наявні засоби харчування та, звичайно, запаси питної води. Діти перебувають в безпеці, діти перебувають в комфортних умовах. На випадок відсутності електроенергії кожний заклад забезпечений генератором, що дуже важливо, щоб діти постійно там перебували і в теплому, і в світлому приміщенні. Що стосується безпеки саме в навчальному закладі під час проведення навчання, в кожному з наших ліцеїв знаходиться представник громадського захисту, який забезпечує охорону правопорядку на території закладу під час навчання.
Одне з дуже, на мою думку, актуальних питань, чи проводяться тренінги для населення з цивільної оборони. Так, ми зараз проводимо домедичну підготовку цивільного населення, а саме це навчання. Дуже приємно, що навчання здійснюють наші волонтери, жителі нашої громади, члени нашого ДФТГ, які задіяні в нашому ДФТГ. І вже є дуже великі результати, вже 450 жителів нашої громади пройшли це навчання, отримали сертифікати і можна давати вже першу домедичну допомогу. Дуже гарна ініціатива і дуже приємно, що ця ініціатива підтримується нашими людьми, підтримується нашими волонтерами. І приємно, що дуже виникає в наших людей велика зацікавленість, тому що ми ще будемо набирати ще багато груп, тому що попит в цьому є, і дуже приємно, що люди хочуть це навчання, і вони хочуть володіти цими навиками для того, щоб оберегти себе і оберегти своїх близьких. Як громада забезпечує енергетичну безпеку під час війни? Всі наші комунальні заклади, всі наші соціальні об'єкти, вони всі забезпечені генераторами. В разі відсутності електроенергії ми завжди користуємося ними, ми забезпечуємо необхідним резервом палива кожний заклад. Це стосується і закладу освіти, і це стосується комунальних підприємств для забезпечення питною водою та каналізацією. Це стосується також наші відділу культури, бібліотеки. Кожний заклад наш, який є соціально важливим, він має енергетичне джерело живлення для того, щоб люди відчувалися комфортно, а саме відчувалися в тому числі комфортно наші маленькі жителі, це наші учні і дошкільнята. Чи проводились та проводяться роботи з розмінування території? Так, ми спрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій. Уже вся територія, можна сказати, яка є в громаді, вона, яка там була частково окупована, або там, де був ворог, або, можливо, знаходилися там наслідки від прильоту, вже розмінована. Якщо ви знаєте, компанія Mary Kay, яка у нас сильно постраждала від авіабомб, нещодавно пройшла розмінування. Тобто можна сказати, що абсолютно вся територія зачищена від небезпечних засобів, які можуть бути. Але, на жаль, кожного дня ми піддаємося ризику там ракетних обстрілів, звичайно, польотів шахедів, які можуть збити бути на нашій території, і, звичайно, вибухонебезпечні предмети, вони можуть знаходитися на нашій території, тому прошу їх уникати і відразу повідомляти або поліцію, або сільську раду, або органи ДСНС. Чи є у громаді доступ до засобів гасіння пожеж? В нашій громаді в 2023 році створена місцева пожежна команда. На сьогоднішній день вона налічує 10 осіб та пожежний спеціальний автомобіль. Того року наші пожежники героїчно погасили 70 пожеж в нашій громаді, здійснили виїзди не тільки на пожежі, здійснили виїзди на другі надзвичайні ситуації, які буває складаються в громаді, навіть діставали кота.
Тому бригада працює дуже ефективно, команда дуже надійна. І в разі виникнення надзвичайної ситуації ви можете викликати нашу пожежну команду, позвонивши або на номер 101, або позвонивши на єдину інформаційну лінію сільської ради.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.